На університеті Ман- Манхайма український прапор. Сьогодні я в місті Шпеєр. Погода не дуже така сприятлива для фотографій та відео, але що робити? Це, мабуть, старі, стара брама, старі ворота до міста. В якомусь кліпі я чув, що колись у місті було шістдесят вісім таких ворот брам. Тут такий потужний велосипедний рух, що треба дивитись, бо їх зараз притихло, то їх тут десятками їхало. Альтпортель, арт-портель якийсь. Такий велосипедист, той синій автобус позаду мене їхав. Я думав, що тут пішохідна зона. А він їхав, тихенько їхав, поки мені тут жіночка не підказала, що відійди з дороги. Бо він мовчав. Це церква Йосипа, але дзвони б'ють на сусідній. Величезний, дуже високий собор. Десята година чи одинадцята. Це, здається, католицька церква. Хто з них раніше побудований, не знаю. А це протестантська меморіальна церква. Але так пишуть, що якусь із них пізніше побудували для того, щоб бути конкурентами. Так, всередині пам'ятник комусь. А ну-ка. О, то тут їх багато. Тут їх багато. Цього голуби не полюбляють. Більш-менш. Герби. Можливо, в цій церкві там в крипті внизу поховані місцеві князі чи курфюрсти різні. Коротше, володарі цих земель.
Підлога дуже красива. Заходимо всередину. Ого. Які кольори, які вітражі. Тут тільки про цю церкву можна зняти сюжет. Їх дуже багато. На біблійські сюжети у кожному вікні. Дуже яскраві краски, незважаючи на те, що на дворі дуже хмарно. Подивитись, як це все виглядає. Воно ще міняє кольори від фіолетового до, до червоного, до, до синього. Це, мабуть, модель цього храму зроблена, але, але знову, знову вітражі. А на горі, на горі ж будуваються величезні, величезні вікна. Оця розетка. Чи то вони такі яскраві, чи сонце з'явилося. Тут годинами можна роздивлятися все це, всю цю красу, вітражі, потім перейти до, до... А що, все інше тут так доволі аскетично. Ну, вітражі це шикарно.
Ось ці вітражні розетки, тільки зовні. У тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році у цій церкві відбувся з'їзд лютеранських єпископів, які висловили протест проти якихось там аспектів католицької церкви, і зародився оце протестантський рух відокремлення від католиків. А це католицька церква, зараз я туди піду. Не знаю, хто з них вища, але дуже високі, дуже високі. Обидві. Ну, в цю католицьку я не зміг потрапити. Двері зачинені. Ну, я повернувся знову сюди до цих ворот, до вежі і піду центральною вулицею старого міста. Але буду обережним, щоб не виходити на проїжджу частину вулиці. Звісно ж, тут купа ресторанчиків, кафешок. Ось якийсь фонтан з римлянином, щит, короткий меч. А, це Георгій, який вбиває дракона. Фонтан називається Георгій. Що ці стовпи з гербами означають? Я, я не, не знаю. Але у багатьох містах герби, герби, герби. У багатьох містах я їх бачив. Це Ратхаус, але він зараз ремонтується. Тут ось молодята. Хтось де босоніж з посохом, якийсь, мабуть, святий. Там все з поліція з дівчатами розбирається. Ще одна церква. Це така, мабуть, це римська. Вона така, не така помпезна, але потужна. Місту Шпеєр більше двох тисяч років десь. А, дві тисячі тридцять років приблизно. Він налічує, тому що у, а може більше, да, у, десь у десятому році до нашої ери тут римляни заснували табір свій військовий, і про це є згадки. А потім тут була якась столиця Римської імперії, мабуть, у них було багато столиць. І тут був якийсь імператор.
Це історичний музей. Шпайгапфальцу, що таке, я не знаю, Пфальц, це земля така чи, чи що, а там вдалі, вдалечині технічний музей, там виглядає он хвіст літака. Там багато зразків техніки, авіації, навіть підводний човен є німецьких часів Другої світової. Ось так тут розважають туристів. Туристів вже бачиш, он селфі-палка, <laughs> вони стрімлять, мабуть. А я повернусь до цього храму, сподіваюсь, о дванадцятій, о дванадцятій будуть грати дзвони. Там на цю вежу підіймаються люди, не знаю, то, то туристи, чи то дзвонар збирається дзвонити. Але до дванадцятої залишилось дві хвилини. Замість дзвонів я поки що чую тільки літак якийсь маленький пролетів. Чекаю далі. Ну, ось я й дочекався. дванадцять разів буду. Здається, це якийсь чи імператорський, чи кайзерський собор. І ось в ньому поховані, поховані багато місцевих князів, курфюрстів. Я плутаю всіх назв, але, здається, в ньому. Внизу є крипта, і тут вони історично їх ховали. Здається, навіть, навіть римські імператори тут є. А треба читати. А поки що я дивлюсь на цей дуже потужний такий, ну не то що аскетичний, але без зайвих прикрас. Собор. Римська класика. Щось він не заспокоїться, знову почав. Місто Шпеєр. Старовинний римський ще храм, церква. А взагалі місту більше двох тисяч років. Римляни заснували тут свій табір ще до нашої ери. Місто Шпеєр. Римський храм.
Ого, який вітер. Ага, ось шістдесят метрів завиш, заввишки. Можна на вежу взятися, якщо піти і придбати квіток. Каса там десь. Ай, будь здоров, Микола. Ось тут написано, хто тут похований. Якісь імператори. А тут щось Гельмут Коль. А, так. Ну, якщо комусь цікаво буде, хто тут похований. Генеріціус якийсь. Треба в інтернет зайти. Тут все роз... Генеріціус теж якийсь з прапором. І повернусь знову на цей бік. Спробую почитати, що тут написано. Ні, щось. Щось незрозуміло. Römischer König Рудольф. Римський імператор Рудольф. Гебрехт якийсь перший. Ну, треба дізнатися. Я знаю, що десь в тисяча двохсотому чи тисяча трьохсотому місто втратило імператорський статус і стало звичайно вільним містом Римської імперії. Зайду всередину. О, які важкі двері. Да. Височенний, аскетичний. Які ж такі. Це.
Я так думаю, що це підсвічник такий. Якісь коники, жаби, ворона. Величезний. Дуже високі стелі. Храм вражає своїми розмірами. І він такий, у мене враження, високий і простий. Нема такої дуже насиченої ліпніни, скульптур, золота, всього іншого. Тільки каміння і прямі форми. А куди йдуть ці сходи? Якась кімната. Ага. Ось це я бачив в інтернеті. А що ж це таке? Це схоже на кістку. Людська кістка, але вона прикрашена всякими Жозеф Нардіні Пауль. Чиясь кістка. Я тут нічого не розумію. Моя версія, що це якісь пам'ятники чи ще щось на згадку про тих імператорів чи можновладців, які тут поховані. Тут от їх імена, Годуваль якийсь, Помпоса. Тут схоже на яйце. Ну це, звісно, не Фаберже, а Анастасіус якийсь. Якийсь Анастасіус. Тут Пірмуніус. Ну, повернуся до цієї кістки. Фарер, солі, постел якийсь. Треба окуляри брати. Ось якась штерн, зірка шестикутна. Я думаю, там справжні діаманти.
Величезна корона така проста, з хрестом висить під стелею.